Друзі, вітаю всіх нашої нарешті сонячної Бессарабії. У нас сьогодні такий перший зимовий ранок. Зараз вийдемо на город, там буде видніше. Тут трошечки-трошечки інія. Хочу зняти саме вранці, поки ще видно, бо сонечко вже всходить і через годинку вже не буде нічого видно. Пальми наші ще досі зимують. Буду тримати їх, поки морозів нема. Буду тримати на дворі. І так само оливку. Ну, думаю, що скоро десь на днях візьмусь її розділю, пересаджу, побачу. Треба її вже пересадити. Вона так гарно наросла, такі гарні прирости дала в цьому році. Навіть оливки було, ну, були, ну я їх повідривала, щоб вона не втрачала свою силу. Цеганотус ще досі цвіте, хоч уже такі малесенькі суцвіття, але все одно ще цвіте, бачите. Ось тут ще цвіте. Ось ще гілочка цвіте. Он. І тут ще гілочка он цвіте. Все одно ще трошечки он квіточок є. Сьогодні вже майже середина грудня, чотирнадцяте число. Ось так у нас у дворі. Магнолія стоїть з бутонами. Здалека дивлюся, що це таке? Листочок впав, гляньте, як на піку наколовся. Бутончиків багато, буде цвісти магнолія на наступний рік. Зараз підемо на город. Для банана ще впору не зробили, ну чик буде зараз вдома. От вчора, бачите, вночі накривала і мішком, знайшла стару шубу на землю, кинула, аби хоч вкутати хоч якось. Ну, жалко її, тому що вже листя обрізані. Я верх обрізала вже весь, тому що, ну, треба було поміряти, на яку висоту треба буде робити каркасик. Невеликий треба буде, так що це буде вже не так страшно. Ну, скажу, що кизильник, гляньте, Джульєта стоїть. Я думаю, тут посадити, не тут. Ще поки не вирішила, ну, поки стоїть тут у горщику. Юка он ще досі якісь там квіточки видає. Тут ще не дуже видно, он друга пальма стоїть в горщику. Ще квіточки. Ой, морозу тут не так видно. Можна сюди поставити отак, отак. О. І стоїть отак тут.
Це у нас такий перший ранок, що стільки інію багато, прямо, знаєте, такий. Ой, трава ж хрустить вже, знаєте, це вже такий навіть морозець, а не приморозок. Зараз підемо до калини боднанської. Вона, звісно, красуня. Так незвично трава. А дивіться, скільки тут грибів, а де? Я й не бачила. Що це за поганки якісь? Дивіться, скільки їх. О, божечки, скільки їх тут он навколо, он, скільки їх багато. І сюди пішли, он до, вилазять. Цікаво, що це за гриб. О, ох ти! Ох ти! Скільки їх! І тут ось до. Та їх тут куча, якби ще їх можна було їсти. Чи що тут їсти одні шляпки. Так. Ну, травичку вже сьогодні зранку я не зможу зрізати курям. Тут яка гарна, треба буде тут повирізати, прийти. Повирізаю сюди. Біле-біле, в нас ще такого не було. Це перший ранок у нас листочки навіть аж тверді, вон до приморожені, трошечки прихвачені. Бо вчора вже вночі агави заносила, сіянці з пальми позаносила в хату, бігала з фонариком, з ліхтариком, заносила. Ми йдемо до калини. Слухайте, о, я йду вже відчуваю аромат. Що це в нас? Вітер дув, а тут, до речі, крива земля, фотінія впала. Я, до речі, думала її тут десь і посадити. А зараз де не хоче стояти. Фотінія, красуня. У мене тут одна росте малесенька, пістряволисна. Бачите, от вона у нас росте в тіні. Бо я на сонці саджала, думала раніше, а, що буде рости. Потім в Одесі бачила, що фотінія росте прямо в тіні. І ось тут її там злак цей прибереться. І думаю, тут вона буде рости одна фотінія і друга поруч. Тим що ця на штамбі, а ту буду пускати кущем знизу. Боже, як пахне. Слухайте, такий аромат стоїть. Просто супер. Реально пахне бузком. Мене питали, яка це саме калина. Їх два сорти є. Я зараз не згадаю їх назви. <coughs> Друзі, читала опис їх. Ну, я не знаю, чим вони різні, але вони дуже-дуже схожі по опису. Я думаю, що неважливо, який сорт буде калини боднанської, але головне, щоб була боднанська. Слухайте, аромат просто ах, Я не знаю, як на парфумерній фабриці пахне, але, слухайте, аромат стоїть просто. От знаєте, коли весною бузок цвіте, дуже пахне. Красуня, красуня. Бачите, вона спочатку така рожевенька, потім біла. Я не знаю, от я ж кажу, читала описи обох калин боднанських. Ну, так почитала, що різниці між ними нема, тому думаю, що неважливо, який саме сорт ви собі знайдете. Я ще трошки повідсаджую горщики, потім, я ж кажу, ще не відсаджувала. Слухайте, в руку вже холодно. О, в минулому році тую постригла взимку, от красуня, треба в цьому році теж стригти. Ой, ці котяки збивають з ніг. Ну тут, в цьому ставочку, щоб вода замерзла, це повинен бути вже такий прямо мороз. Тут останній, це останній ставок, в якому замерзає вода завжди. Он ще навіть видно, риби плавають, бачите? Не дуже видно, але он видно. Ну, все, я зібрала водяні гіацинти, пістю зібрала, це вже все таке буде. Так, ось гляньте, кущик який. Самшит. Ой, петухи як співають гарно. Перший у нас, перший зимовий ранок у нас е, на цю зиму. Ще не було так. Був трошечки іній, але не так сильно. Гляньте, яка сосна. Вінтерголд я ще одну купила саме тому, що вона взиму жовтіє. От потім піде потепління, вона е, весною, влітку, вже коли жарко, стає просто е, зелена. Знаєте, колись давно, давно вже вони в продажу є, ці жовті сосни, але <coughs> я не хотіла спочатку, чомусь мені здавалися вони негарні. Знаєте, на фото, на світлинах вони не так виглядають. Вживу, я вам кажу, це просто таке видовище, знаєте, от дивлюсь і відео, не дуже вона гарна. А вживу просто наскільки вона яскрава, слухайте. І от купила ще одну. Не знаю, не, не пам'ятаю, чому я ризикнула купити її, але все-таки от вирішила купити одну. Знаєте, не жалкую ні грама. Просто красуня.
Ну і взагалі, бачите, взимку жовті рослини дуже відрізняються. Бересклет. Це у нас ауреа, е, господи, крутиться в голові. Знайшла назву кипарисовик варієгата. Красень, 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 теж красень. Вживу просто красень. Друзі, пробувала живцювати, в мене не вийшло зовсім. Може, вже на двадцять шостий рік трошечки туди ближче до весни спробую, бо пробувала взиму, не вийшло в мене. Ну, в дворі висить градусник, показує там пару градусів тепла, але на городі холодніше. Так, судячи по інію. Ой, слухайте, в руки замерзла. Тут так уже як повичищала. Ну, тут ще живцюю досі. Ну, вчора не різала гілочки. Вже буду з понеділка знову починати живцювати далі. Бузина лишилась тільки одна Мадонна заживцювати. Тільки все біле. Чимерники цвітуть, дивлюсь у Фейсбуці, так інколи заходжу туди теж. Люди навіть от Харківська область викладають світлини свої, що цвітуть чимерники в цьому році не тільки в нас тепло, а всюди тепло, що досі цвітуть чимерники ще. Он наш кріп. Тут його рвала, роздавала вже по сусідям, бо такий гарний, жалко. Ну, поки такий приморозок, то не страшно. Ось тут, бачите, вже кусочок чистої землі. Це я вже тако ножичком сиджу, бачите, далі сіно вирізаю оце сінечко відрами, відрами і виношу курям. Ну, зранку сьогодні вже не буду різати, бо іній. Курям доведеться почекати до обіду десь. Бачите, ножичок тут лежить на лавочці, чекає. А вчора тут он дозривала цю, е, господи, як вона, мокриця. Така гарна виросла тут, висока. Вирвала вчора її.
Да, правильно я зробила, що все понакривала мороз. А я вночі пішла закривати курей, дивлюся, блищить щось, з ліхтариком йшла. Дивлюся, блищить. І бігом давай все накривати. І агава ще були саджанці голубої на вулиці. Ось тут прибігла сюди, під горіх забрала, занесла в хату, думаю, не дай Боже, пропаде і все, жалко буде. Ну тут що, потихеньку зрізаю злаки на цьому городі свиням. Зараз поснідаємо з чоловіком і буду займатися далі. Тут я пересадила вже е, комиш, е, трошечки е, очерета пересадила. Комиш австралійський варігата в горщиках буде на весну, на літо. <clears throat> Можливо, трошки очерета буде після волисного. Побачу, як він після пересадки себе поведе. Бігають. Де ви свого синочка загубили, ви? Оце, бачите, тут тачка, сікатор. І оце хожу, зрізаю злаки. Ну, склянки зовсім не видно, не було морозу. Така, я ж кажу, такий приморозок тільки. Сонечко зараз таке, гляньте, зранку, яке після приморозку. Ну, десь, мабуть, нуль був. Ну, бачу, сонечко світить і капає вже з дерев, бачу, звідси навіть видно. А ці співають, їх що, ще не відкрив чоловік? Ні, відкрив, тому співають. Ну, мені треба зараз ще покормити курей. Буряк уже Майнгольд пішов в салати, вже кришу його рву листочки. Слухайте, такий гарний салат з ним виходить. Там рукола ще на городі є. А кани, кани, треба буде кани викопувати ще досі кани. Ну, я ж кажу, поки морозів нема, то я таки не дуже поспішаю. Дивіться, там он чорне, це вчора накривала гаву нашу, закутувала. Ще ось досі, бачите, е, у воді. Ну, склянки нема. О, отут склянка. Воно залізне корито, бачите? О. Ну, вони водяні, їм не страшно. Їм не страшно. Бачите, ось зверху. А якби не накрила, а якби не накрила. Зате тепер ось Ну, думаю, цей такий е, чорний, ну, це просто так на ніч накрила, бо холодно. Потім ще будемо плівкою накривати, агротканину. Так подивилася, що агротканини нормально тут у нас. Вистачить, в принципі, зверху плівка, хоча можна було б ще купити, закутати, щоб було їй тепліше агавці. Мокре все. Ось такі там темно всередині. Ой, зате тепло. Слухайте, там прямо тепло. Тепло звідти пішло. Ага, агротканина чорна, сонечко припікає і нагрівається зразу. Ой, тут в кориті в залізному, бачите, склянка. Я ж кажу, це перший перший такий у нас ранок. Що навіть склянка така. Ну, вже передають в ніч нуль, ну, можливо, навіть мінус один було під ранок, а може нуль, не знаю. Так, все, друзі, пішла я кормити своїх курей. Треба їм принести зерна, пшеницю, там молота ще їдять. Ну, бур'яни ще, бачите, он ще звід учора лишилася мокриця. Так, щоб було видно, бачите, зелене. Ще не всю виклювали он досі. Так що якраз вам поки вистачить травички зеленої. А ці взагалі плохо щось кубли. Он. Так, все, друзі. Ось погулялися по садочку. Наш перший морозний ранок такий. Перший, перший ще. Ну, не останній вже. Бажаю всім гарного дня. Сьогодні в нас вихідний. Скорішої нам перемоги, друзі, миру нам, тишини, спокою, коли вже воно настане. Ага, вон і матросик крадеться. Він там мишок караулив. <laughs> Все, друзі. Всім пока.